Дівчатка, доброго дня. Починаємо е, запускати бонуси, лайнобонуси. Дивимось, що у нас з цього вийде. Поїхали. Так, ми бачимо два колеса, які будуть обертатися, і будемо бачити, що, що у нас там ми маємо. І так ми бачимо, що ми встановили двадцять два оберти. Зараз ми побачимо, який множитель ми ловимо. І так, множитель десять було б дуже гарно, але три також нормально. Поїхали дивитися, що з цього ми виграємо. І так, поїхали. Перші оберти. Третій щось дає. Так, крутимо, бачимо. І він починає нас завалювати очками. І так, вже вісім обертів. І ще якісь бали. Так, це дуже гарно. Так, і ще якісь бали. Це дуже-дуже гарно, що він щось так і дає. Тому що е, до цього просто все зжирав. Тому це хороший знак цього лайна, що він взагалі щось таке показує, а не просто прокручує в ноль. І так ми бачимо, що оберти завершаються, а дало воно ікс п'ятдесят. Все, що от. Ого, так. тисяча двісті сімдесят балів. Так, ну, непогано таке. Ми забираємо і йдемо далі шукати, що нам може ще дати. Дякую за перегляд. До побачення. Заходьте, підписуйтесь. Буде багато прикольних лайнобонусів. Дякую.